Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні хочу розповісти про нові продукти, які я придбала. Ось упаковки, була ціла упаковочка, і вони були такі зелененькі всі. Тиждень полежали, стали ось такого коричневого кольору. Так. Але ж, коли були зелененькі, було трошки-трошки краплиночок таких коричневих. Так. І якщо б ось такого кольору, я б зрозуміла, що це, на що це схоже. А коли купувала, я дійсно думала, що не знаю. Але ж ви знаєте мене, хто знає мене, і я дуже люблю купувати те, що я не знаю. Так. Переклала. Переклала назву, і назва звучить «Жіноча дрімота». Дуже гарна така назва, так? Але ж нічого мені про це не нагадала. Жіноча дрімота та жіноча дрімота. Не знаю такого. Далі відкрила інтернет і читаю, що ж таке жіноча дрімота. Це хуналь, унабі, ююба, жужуба. Так, і коли доходжу до цієї назви зефірус звичайний, здогадалась, я знаю, що це таке. І дуже-дуже гарно використовую, купую завжди. Але ж тільки сухі. Сухі такі штуки купую. Так. Зефірний фінік, так? Зізіфус одразу нагадав мені, що я це знаю. Ну і останнім пишуть, що китайский фінік. А зефірний фінік і китайский фінік я дуже полюбляю і використовую. Так, і я вам покажу його. А зараз я хочу розповісти, що мені не вдалося покуштувати щось новенького, я це знаю. Але ж у сирому вигляді дійсно покуштувала. Хрумтить і таке тверде, і ніби зефірне, но тверде. Смаку мало, трошки солоденьке, але ж, так, зараз проковтну. Але ж ці продукти, ця жіноча дрімота дуже корисна, ну просто дуже корисна. Має лікувальні якості, дієтичні властивості, заспокійливе. Уявляєте? Запам'ятовуйте, що кому потрібно, і купуйте. Так, заспокійливе, сечогінне, очищує кров, профілактика остеопорозу і Поліпшує травлення. <laughs> Тому це дуже-дуже-дуже корисно. І я раніше багато розповідала про цей фінік китайський. Не знаю, запам'ятали хто, але ж мені не дуже багато дивляться. А даремно, я розповідаю тільки перевірене і тільки гарне. Так, про перевірене і про гарні продукти. Ну, що вам сказати? Заваримо. Зараз заваримо. Не цей, цей хай лежить. Буде час, я його похрумкаю. Так, бо потрібно пережовувати гарно. А у мене ось є. Так, до речі, я спочатку це придбала, а потім це. І дійсно, дивіться, якщо б одразу було такого коричневого кольору, я б одразу здогадалась, що це. А так, не здогадалась. Так, у мене був не такий, трошки дрібніший. Він буває різного розміру. І, бачите, і розмір, і це трошки кругленькі. Бувають зовсім маленькі такі, як квасолька. Різне буває. Але ж у них є кісточка всередині. Так. Зараз розріжу. Ще раз перечитала, що тут пишуть. Ще три інших назви. І схожа назва, що я вже читала, тільки зизифус. Хоча я читала в інтернеті українською зізіфус. Так що не знаю, як правильно. Головне, що китайський фінік, так, зефірний. І ви зрозумієте. Так, і ще тут пишуть, що шукають дерева спеціально для нас, щоб були десятирічні. Так. Так що, якщо дерево десятирічне, <laughs> можете рвати. Так, я шуткую, але ж так пишуть. Ось так я розрізала цей зизифус. Зизифус. Так, китайський фінік. І він дійсно як зефірка. Так. І беремо. І робимо узвар. Так, узвар тільки в термосі. Я порізала дві штучки. Так. Це достатньо, буде дуже солодким. Так. Ось такі кісточки. Ну, на фініки не схожі, трошки схожі, так тільки Немає такої, як у фініків, нібито на дві ділиться. Але ж такі гостренькі. З цього ось такий. Ось така кісточка. Так. Теж тверда, але ж трошки іншої форми. Добре. Що іще робимо? Додаємо все, що вам завгодно. А сьогодні мені хочеться лимонграсу. Трошки лимонграсу і трошки барбарису. Ось. Якщо взяти лимонграс і барбарис, то напій не дуже смачний буде. Так, не солодкий, трошки кисленький. Але ж, коли додали китайский фінік, буде дуже-дуже смачно. І дуже-дуже корисно. Просто неймовірно. Так, я ж вам перелікувала всі такі гарні властивості. Не потрібно чекати якихось хвороб, просто використовуйте зізіфус, так. Зизифус. Так. І ви будете здорові. Так, ось це настоїться, поки я буду десь ходити. Я завжди беру з собою, хотіла сказати відеокамеру, ні. Я завжди з собою беру свій напій. Так, і це правильно, щоб не пити ніякі там, що вам пропонують на вулиці, так? Все. Мабуть, я щось мало вам розповіла, але ж ви перечитаєте, бо цей продукт використовують в китайській медицині як ліки. Так, лікують шлунок, печінку, легені, нірки. Так що не потрібно так хворіти, а потрібно їсти правильні продукти для профілактики. Так. І ще я це теж уже давним-давно розповідала, цей продукт використовував навіть Авіценна. Так, це описується в його трудах. В медичних трудах Авіценна описується цей продукт. Так що вживайте, якщо ви довіряєте Авіценна, а ви довіряєте йому, так? До речі, він жив 1980 рік, тисяча... Ні, просто 980. Ой, я зараз розповім вам.
Так. Він жив в 980 році, народився, і в 1037 році закінчив своє життя. Але ж, ви знали, я думала, що саме ці цифри то тільки до нашої ери. А виявляється, Авіценна жив в нашій ері. Ось які ми, нічого не знаємо. Але ж ви зараз уже будете знати про цей продукт, будете використовувати, і у вас буде травлення супер. А коли травлення гарне, то і все інше в організмі налагоджується. Все, па-па, ходіть здорові!